Ось у цьому будинку, що на вулиці восьмого березня, трапився страшний інцидент. Двоє малолітніх дітей випали із вікна багатоповерхівки. Наразі вони знаходяться у лікарні на лікуванні. Сусіди ж кажуть, що діти гралися в той час, коли їхня мати вийшла у магазин за покупками. Діти сперлися на москітну сітку та випали із вікна. Інцидент трапився близько двадцять першої години двадцять другого липня. Двоє діток, дівчинка п'яти років та хлопчик трьох років, абсолютно спокійні й доглянуті. Те ж саме стосується і матері. Мешканка будинку пані Наталія, медик із багаторічним стажем, розповідає, родина проживає у будинку відносно нещодавно. Врятувало дітей те, що вони впали не на асфальт. Як кажуть, малеча народилася у сорочці.
Ну, я їх не знаю загалом, тому що вони при, е, тут чи з переселенці вони, чи якісь знімають вони квартиру, знаю, що тільки там двоє діточок маленьких. І цих от, це саме, сперлися на сітку.
Угу.
Я думаю, що там, скоріше всього, що їм пощастило тим дітям, то, що там стояли поддони. Я сама медик, і просто я те саме, якщо б вони летіли тако прямо на асфальт, то було б хуже, хуже. А так, там стояли поддони, бо там годування.
Угу. Угу.
І це, <clears throat> і вони, я так поняла, я не бачила того саме, я побачила вже, як побігли сусіди.
Угу.
І зразу швидку викликала одну другу, то дівчинка, ну шок, звісно, був. Хлопчик то був скривавлений такий, що він, ну там же ж пишуть.
Маленький хлопчик там, скільки йому?
Там п'ять і три рочки.
Інша жінка, яка проживає у будинку, розповідає, того дня була на прибудинковій території, почула лише глухий удар об землю.
Я дивлюся, мені ж за я не на твоєму була кусочку, на своєму. Цей виноград, це вишня, але бачу, козел один летить отак.
Якби не
І тут, і тут чую, бух! Думаю, точно. Хтось розвел. Тишина.
За даними Нацполіції, матір дітей відійшла в магазин, залишивши їх у помешканні самих. За словами жінки, вона забула зачинити вікно. Ймовірно, діти підійшли до вікна та сперлися на москітну сітку, а та не витримала. Внаслідок цього діти випали з вікна. Наразі за цим фактом триває перевірка, надається правова кваліфікація події.
вона рідко, діти взагалі не гуляють ніде, вона, я її тільки бачила за весь час, ото вчора другий раз, і тих діточок.
Наразі хлопчик і дівчинка перебувають на лікуванні у Волинській обласній дитячій лікарні. Стан дітей стабільний.
Дітки поступили до нас на обстеження. Одна дитина була госпіталізована в реанімаційне відділення, має більш складну травму. Це закрита черепно-мозкова травма, забійна велика рвана рана волосистої частини голови і струс головного мозку. Ми диференціювали з забоєм, але на ранок стан дитини стабілізовано, діти дообстежені, консультовані всіма вузькими спеціалістами і, в принципі, на сьогодні На ранок діти переведені в профільне відділення на ліжка нейрохірургічні.
У поліції наголошують, що відчинені вікна з встановленими москітними сітками – це одна із прихованих загроз для родин, в яких виховуються маленькі діти. Москітна сітка створює в дітей ілюзію опори, проте вона не витримує вагу навіть найменших малюків. Тож будьте уважні і у жодному випадку не залишайте дітей без нагляду.